Ти можеш курити травку. Ми виріжемо це з відео.
<laughs> Yeah. Yeah. Right, round three.
І тут є одне дуже цікаве слово. Колись, кілька років тому, і до сих пір, особливо коли зараз багато людей переходять на українську, є такі дописи, або дехто навіть робить відео у TikTok чи в Інстаграмі з смішними відповідниками українських слів. Тобто не зажигалка, а там спалахуйка. Справа в тому, що насправді більшість цих слів, вони не є правдивими українськими словами. Ми так не говоримо.
Так.
І цих слів немає ніде в словниках.
Угу.
Тобто вони є неофіційні і зазвичай вони зроблені для жарту, коли ще не було війни, і ці слова гуляли по інтернеті, багато росіян сміялися, тому що вони зроблені смішно, так? Вони звучать як українські слова плюс матюки, та? І дуже часто це роблять для того, щоб показати, яка українська мова смішна. І це роблять або росіяни, або люди, які не дуже проукраїнські, або люди, які просто не знають цього і вони це поширюють.
Угу. Не знаю.
Так?
Ага, так.
Тому це не означає, що людина, яка це написала, вона погана. Ні, ні.
<laughs>
<laughs> Це класно, тому що зараз ми про це говоримо насправді. Але не використовуйте цих слів, тому що їх немає в словниках.
Ага.
Це не старі українські слова. Це зроблено для насмішки. Насправді, якщо хочеш, я можу потім знайти не тільки таке слово, а й інші слова. Other words from the same collection.
Ага.
Угу.
Yeah, I think the viewers will find it interesting as well.
Так, бо я впевнена, що багато українців чули ці слова, але не багато українців знають, що це неправда.
Так. Так, я чув.
Отже, наступне слово дуже гарне. Слово доля.
Доля. До речі, Л, я, наприклад, крапля.
Угу. Угу.
Це дуже складно для мене, це звук, a sound.
Та, як Соля.
Ла, соля, доля.
Та, тобі складно?
Because it's the noun form.
Ти знаєш, що це означає?
Isn't it hope?
Ні. Fate.
Ага, fate.
Угу. Я довіряю своїй долі.
Наприклад. So I trust my fate. Ага. Доля
Угу.
принести нас разом сьогодні.
А, доля звела нас разом. Добре. О, гарне слово незабаром. Незабаром.
Незабаром. Незабаром.
Незабаром.
Не знаю.
Це не має нічого спільного з баром. Там нема алкоголю.
<laughs> Так, інший баром, так?
<laughs> Незабаром. Незабаром означає скоро.
Скоро. А, незабаром?
Це одне слово.
Ага.
Незабаром. Незабаром. Та, дуже гарне слово, також дуже поетичне. Незабаром, скоро.
Незабаром я буду там.
Та? Угу.
Ага, незабаром.
Незабаром ти їдеш у Київ. Добре.
Незабаром доля Will bring us together.
Зведе нас разом.
Зведе нас разом.
Насправді доля зведе нас разом. Це дуже часто в піснях якихось, знаєш, там романтичних, любовних піснях. Я дуже люблю це слово. Люстерко.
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 Ні, я не чув це слово.
А люстерко — це щось, у що ти дивишся, щоб бачити себе.
Ще раз. Щось, що ти
Дивишся, щоб побачити себе. Воно є у твоїй ванній кімнаті точно.
О, так.
<laughs>
Я думав, я вивчав інше слово.
Яке?
Дзеркало, я думаю.
Так, люстерко — це дзеркало.
Як вікно, але не як вікно. <laughs>
<laughs> Але слово пусічка.
Пусічка?
Пусічка.
Не пузо?
Ні.
Ще раз. Пусічка.
Пусічка.
Це сексуальне слово. <laughs> Пусічка. Це
Це може бути, але насправді це не є.
так. А, тіло?
Ні, пусічка, ти можеш так назвати людину, яка тобі дуже подобається, яку ти вважаєш милою.
So.
Зазвичай дуже часто дівчата використовують це слово. Я не знаю хлопців, які кажуть це слово. Можливо, вони є, можливо, хлопці також так кажуть.
Так.
Але я не знаю таких хлопців.
Про людину, так?
Та.
А не як мій рюкзак, моя пустичка.
Ні.
Ні.
<laughs> Але ти можеш сказати, якщо в тебе є кіт, ти можеш сказати: "О, ти моя пусічка".
<laughs> Ага, так. Пустичка.
Ну, це також може бути як cutie або "Oh, you're my lovely one".
У мене немає пустички. Але коли я дивився в...
Дзеркало.
<laughs>
Коли ти дивився в люстерко, ти бачив пусічку.
Так, кожен вранці, кожен день. <laughs>
Супер. О, окей. Це ми йдемо від смішних і романтичних слів до такого слова, як травка.
Травка.
Я вчила це слово Кірата. Не питай чому, але <laughs>
Кіра? <laughs> Так.
я вчила це Кірат, Кірат, якщо ти дивишся це відео, ти вже знаєш це слово.
Я. Ой, так. Так. Трава, я знаю, трава.
Трава, так, ми з тобою зараз сидимо на траві.
Ага. Трава.
А що таке травка?
Травка. Це як трава? Чи ні? Травка.
Скажімо так, це трохи сленг.
Я буду вгадувати, що це щось, що ти
Куриш?
куриш. Так, це так?
Та-та-та-та-та.
Ага.
Ти можеш курити травку. Це, знаєш, це як дослівно, як to smoke grass or to smoke herb. You don't say that in English.
Right.
Але ви кажете так?
Sometime, maybe. Yeah.
О, окей.
Yeah. Не часто, але я розумію.
О, цікаво.
Травка. Дякуємо за переклад третьої частини відео. Наступного тижня я поділюся заключною частиною. Як завжди, слава Україні, все буде Україна!